Щиро благайте Христа, щоб він нам подав відпущення гріхів. Благословений си, Господи, навчи.
Він мужньо пішов боронити нашу батьківщину від кровавих лап окупантів, задля того, щоб захистити свою родину, а також усіх українців. У Кривому Розі останньою земною дорогою найрідніші та знайомі провели у засвіти двадцятивосьмирічного захисника Артура Ступака. Загибель героя стала болючою втратою для його рідних та близьких, які нині плачуть над його труною. Провести в останню путь Артура серед інших прийшов і Сергій, знайомий захисника.
Знав цього хлопця як добру, чемну людину, яка захищала нашу країну від ворога. Людина молода, мала бажання жити, творити для країни. Знаю, що планував одружитися з коханою дівчиною, планували завести сім'ю, жити, вирощувати дітей, ну, як звичайні люди, мабуть. Але війна забрала його життя. Як кажуть, смерть забирає найкращих.
Артур виборював українські землі в окупантів у лавах військової частини А нуль два двадцять один. Був сапером інженерно-саперного взводу. Захисник відважно виконував усі завдання у пеклі нуля та завжди сміливо ішов в бій. Захищав нинішні та майбутнє покоління від ворога на Донецькому напрямку, де двадцять шостого жовтня серце мужнього героя перестало битися назавжди. У мирному житті Артур більш за все мріяв створити свою родину. Навіть планував одружитися зі своєю дівчиною. Але війна перекреслила всі плани та сподівання захисника та забрала в нього найцінніше – життя. Свій останній спочинок полеглий захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. У воїна залишилась сестра та дівчина. Вічна пам'ять героям, які ціною власного життя боронять мирне майбутнє України. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.